Вітаю всіх, всім гарного дня. У нас свіженьке оновлення. Це автомобіль, свіженький автомобіль, який щойно був привезений з Європи. Renault Scenic 2017 року виготовлення. Оснащений дизельним двигуном на 1,5 літра, роботизованою шестиступеневою коробкою передач. Класний автомобіль, має дуже хорошу комплектацію. Зараз більш детально оглянемо його. Одразу скажу, що всі деталі по даному авто є на нашому сайті AutoCars_uman. Посилання на наш сайт ви можете знайти під цим відео, в описі під цим відео. Тому, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь з детальною інформацією по даному авто і не тільки. Отже, Renault Scenic 2017 року. Перше, що є по комплектації в даному авто, це безключовий доступ. По салону абсолютно без зауважень. Автомобіль просто в шикарному стані, класні комбіновані сидіння, мультикермо, двохзонний клімат, автоматична коробка передач. Тут все без зауважень. 189 тисяч рідного оригінального пробігу. 4 склопідіймачі, електрорегулювання та електроскладання дзеркал. Задні сидіння регулюються. Їх можна здвинути назад, вперед, як кому зручно. Також скласти, зробити рівну підлогу, чим збільшити багажне відділення. Є столики для задніх пасажирів, є дві зарядочки USB для мобільних телефонів, а також розеточка під 12 вольт. Там також є відділення для різних дрібниць. Сонцезахисна шторка, електросклопідіймачі. Автомобіль на дуже хорошій гумі Michelin на 20-х колесах. Дуже класно це все виглядає. Під низом взагалі в ідеальному стані. Багажне відділення. Багажне відділення дуже просторе, з подвійним дном і зараз покажу. Є запасне колесо. Є запасне колесо з інструментом відповідним. Тут все без зауважень. Автомобіль оснащений парктроніками. Ось такий його стан по салону. Без перебільшень, стан авто на 5 з плюсом. Зараз присядемо, заведемо його. Безключовий доступ, бачимо, я відійшов від авто, він автоматично зачиняється. Отже, для того, щоб завести автомобіль, досить нажати педаль тормоза та кнопочку старт-стоп.
Автомобіль попереджає про ризик ожеледиці. Отже, що у нас по комплектації? Давайте підемо по порядку. Є надзвичайно зручний величезний підлокітник. Він, зараз, секундочку, так. Його можна регулювати як завгодно. Все для комфорту водія. Там у нас два виходи USB, один AUX. Можна під'єднати мобільний телефон, чим активувати систему Apple CarPlay або Android Auto. Тобто дуже зручно, ваш мобільний телефон у вас на екрані вашого авто. Ідемо далі. Ліміт швидкості та круїз-контроль. Електроручник, шестиступенева роботизована коробка передач. Можна увімкнути систему Eco. Є старт-стоп, двохзонний клімат-контроль. Що у нас по асистентах? Сигнал про вихід зі смуги. Автомобіль сигналізує в динаміках, дає вібрацію в динаміки і також дає вібрацію в кермо. На трасі це дуже-дуже корисний асистент. Активне гальмування. Є у нас Front Assist. Якщо ми його вимкнемо, бачимо, з'являється такий відповідний значок, який рекомендує нам увімкнути даний асистент. Тобто, якщо ви десь були неуважні і попереду різко зупинився автомобіль, ви не встигли зреагувати, ваш автомобіль сам автоматично загальмує. Налаштування сигналу про швидкість, це зрозуміло, автоматичне дальнє світло, тобто асистент, який вмикає і вимикає дальнє світло в темну пору доби автоматично. І попередження про розпізнавання авто. Також автомобіль моніторить ваш стиль кермування, ваші рухи, коли бачить, що ви вже трішки втомились, дає пораду зупинитись. За дзеркалом заднього огляду реалізована камера, яка відповідає за сигнал, за асистент руху по полосах, за автоматичне дальнє світло та також зчитує дорожні знаки, які відображаються потім там. Центральний дисплей та дисплей водія можна також змінити його вигляд. Хто вже цікавився маркою Renault, знає, що тут є такі налаштування і також можна це зробити різного кольору. Якось так. В принципі, тут коротенько все. Далі є такі різні цікаві штучки, наприклад, звичайний бардачок, як його відчинити дотиком, дотиком, і він сам виїжджає. До речі, автомобіль буде 2017 року по документах, але реально 5.02.2018 року це виготовлення авто. Тобто реально 18 рік, але по документах він розмитнився як 17-й. Мультикермо. Кермо в ідеальному стані, управління бортовим комп'ютером, управління круїз-контролем. Датчик світла, датчик дощу, безумовно, тут присутній. Управління магнітолою та телефоном.
4 склопідіймачі, я вже казав. В принципі, коротенько тут все. Що тут ще можна показати? Ага, є козирки з підсвіточкою. Ну, в принципі, все, як має бути в сучасному авто. По пластику взагалі зауважень до авто ніяких. Сидіти, хто не спробує, не зрозуміє, реально сидіти дуже-дуже зручно. Без перебільшень, дуже зручний автомобіль. Зараз піднімемо капот. Тут також все без зауважень, все працює, все дуже добре. Бачимо навіть фонарі 12, 11, 17 року. Тобто в 11 році, в 17 році, 11 місяць тільки зробили фонарі. Автомобіль реально 18 рік, але по документах він буде 17-м. Тут все без нюансів, працює надзвичайно тихо, класно, без зауважень. Нема ніяких підтікань, всі болтики, всі рідні, все в оригіналі. Зараз переміряємо наш автомобіль товщиноміром. Попереду ледовані ходові вогні виглядають ось так. Попереду також є парктроніки. Отже, 127, 127, тут у нас пластик, 129, 150, я міряв 130, 150 в середньому билось по кузову, 190, 202, 143, кришка в багажнику також пластик, позаду також ледована оптика, 143, 144, 155, пластик і капот 134, 119. Коротенько пройшлися, є одне косметичне підфарбування, не більше ніж подвійний слой фарби, це заднє ліве крило. Нічого критичного, звичайна косметика. Тому, будь ласка, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ще раз нагадаю, це Renault Scenic 2018 року виготовлення, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева роботизована коробка передач, автомобіль на 20-х колесах, в дуже класному кольорі, голубий металік, надзвичайно пасує йому даний колір, оснащений безключовим доступом. Є ціла купа різних асистентів, корисних асистентів, які реально допомагають водієві.
Класний автомобіль, який вартує своїх коштів. Щодо вартості авто, будь ласка, посилання буде в описі під цим відео, посилання на наш сайт AutoCars_uman, там ви зможете знайти даний автомобіль і ознайомитись з актуальною ціною на сьогоднішній день. Тому що ринок нестабільний, ціни можуть змінюватись. Ось такий Renault пропонуємо на продаж. Якщо когось буде цікавити більш детальна інформація по ньому, детальніше пройти товщиноміром, переміряти там кожен сантиметр, будь ласка, мій номер телефону зараз ви бачите на своїх екранах. Телефонуйте, з радістю надам всю інформацію. Все розкажу, все покажу по авто, щоб ми не витрачали час один одного. Тому, будь ласка, підписуйтесь. А я всім дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня, слідкуйте за нами, далі буде більше автомобілів з Європи.